Людоньки, всім привіт! Багато хто після попереднього відео такого мого мовчазного просив огляд нової Октавії у виконанні Scout саме з моїми голосовими коментарями. То не буду вас засмучувати, от вам огляд четвертої Октавії в кузові, чи точніше навіть у виконанні Scout з моїми коментарями. Цей автомобіль приїхав в рубрику на продаж, він розмитнений, сертифікований, чекає свого першого власника і свого першого обліку. Знаходиться він у місті Київ, можна приїхати його, подивитися наживо і прийняти рішення, купувати чи ні. Цей конкретний екземпляр у нас перший місяць дві тисячі двадцять першого року виробництва, це чистий двадцять перший рік, але <laughs> зібраний він частково з запчастин дві тисячі двадцятого року, як от всі вікна в нього нолики стоять, двадцятий рік, так буває, коли на початку року збирається, запчастини ще не встигли виробити, з попереднього року встановлюють, але по документам, по розмитненню автомобіль пішов саме як двадцять перший рік. По суті, у двадцять першому році вони і пішли саме в кузовах Scout, тому що в кінці двадцятого тільки почали там, чи з середини двадцятого тільки просто універсал виробляти, а вже потім з'явилась версія Scout. Маю сказати, що у Шкоди версії Scout дещо більше по конфігурації, ніж у Golf Alltrack, але я все ж маю надію їх разом поставити, зробити порівняння, і тому про це ми поговоримо пізніше. Конкретно в цьому екземплярі під капотом у нас стоїть двохлітровий турбодизель, новий, серії Я двісті вісімдесят вісім Evo. Тут у нас сто сорок сім кіловат і двісті кінських сил. Маю сказати, що ця штукенція потужна навіть на ста п'ятдесяти силах. З низів йому додали ньютонів крутного моменту, і він з низів їде дуже приємно. двохсотсильний взагалі стріляє, особливо на повному приводі, і в кузові Октавії, що Гольфа, що Октавії, вони легенькі відносно. Дуже і дуже приємно вони їдуть в такій комбінації. Також з двигуном працює у нас в парі семиступінчатий робот ді кю триста вісімдесят один. Це з двома мокрими щепленнями, вже якби версія, яка пішла там з сімнадцятого року на автомобілях групи ВАГ. Вона перевірена, вона більш витривала, ніж ді кю двісті п'ятдесят була. По суті, це якби такий робот допрацьований, посилений, спрощена версія ді кю п'ятсот, саме для того, щоб витримувати потужність тих двигунів, які зараз вже ставлять в ці автомобілі. А автомобіль у нас взутий у вісімнадцяті колеса. Це у нас літо отакого розміру, дизайну. Є трішки в нього бордюрної хвороби по периметру. Автомобіль повністю в рідному лакофарбовому покриттю, без якихось пошкоджень, нюансів, але він не полірований. Тобто, по бажанню, якщо майбутній власник буде їздити виключно в якихось ідеальних умовах, можна зробити, але такий автомобіль я б все ж таки залишив, тому що, ну, там рибалка, природа, десь пересічна місцевість, все-таки воно доволі швидко може бути пошкоджене. Цей автомобіль в доволі цікавій комплектації, окрім того, що в нього потужний двигун є, тому що Scout буває на ста п'ятдесяти силах, буває бензиновий і навіть буває гібридний. Тут у нас чисто Д В З, Чисто дизель, двісті сил, ідеальна штукенція для траси, м'якенька підвіска навіть на вісімнадцяти колесах і доволі таки економна витрата на швидкості сто тридцять по е, трасі з круїз-контролем цей автомобіль споживає п'ять і п'ять літрів дизеля. Це дуже круто, це дуже крутий показник, маю сказати. По оздобленню хром скрізь, вікна, рейлінги, тонування заводське. У нас, звісно, обвіз скаутівський, трішки сірого позаду, попереду, збоку повністю він такий темний. Раніше, здається, поріжок у скаута був такий сріблястий, а зараз от воно якимось таким чином зроблено. Колір чорний, перламутру автомобіля. Маю сказати, що обвіз скаут, він прикрашає що попередню Октавію, що навіть Октавію там в А п'ятому кузові, але скаут з'явився ще, здається, з тур версії, чи точніше навіть А п'ять до рестайлу. І в цілому в лінійці ВАГ саме Volkswagen, Шкода, Seat. На Шкоді версія така повнопривідна із додатковим обвісом з'явилася саме першою. Звісно, була Audi Allroad, але то трішки інше, як то кажуть, уже напрямок. Цікаво виглядає оця губа, вона така масивна, посилена, і морда Октавії, вона ще без обвісу агресивно виглядає, а з обвісом так і тим більше, дуже круто. У нас топова матрична оптика з лед ходовими вогнями, з бігаючими поворотниками помаранчевими, також лед. Дуже круто працює матриця, вирізає, обводить автомобілі дальнім світлом, підсвічує обочину, підсвічує дорожні знаки, дуже круто. Відтіночок лобового скла, як бачите, такий незвичний. Це у нас підігрів лобового скла електричний, камера асистентів, це вже в базі в нового покоління йде. У нас тут є з асистентів автомобіля автом... ну, світло автоматичне, топове, звісно. У нас є смуга руху, розпізнавання знаків, яке в Україні не працює поки що, ніяк не активується. В Європі воно працює прекрасно. Радар от у нас на морді, це у нас фронтальний асистент плюс адаптивний круїз-контроль у цього автомобіля присутній. У скаута зазвичай отакі накладочки в будь-якому кольорі практично йдуть сріблястого кольору. По периметру всі чотири ручки у нас з безключовим доступом. Ключик в кармані у нас відкривається, розблоковується кришка, але вона у нас механічна, без електроприводу. Є штора. Отакий вигляд має, вона трішки схудла в порівнянні з попередньою версією Октавії, тоненька така стала, ну але тим не менше це особливо нічого не міняє. Величезні такі кишеньки по бокам, куди можна багато всього наховати. Simply Clever, тут всі штуки, гачки, петлі для того, щоб сітки чіпляти. Тобто, ну, тут ергономіка шкодівська, вона на рівні. У нас є фаркопчик з електроприводом, чомусь він не хоче виходити, давненько діставали. А, от з'явився. От він, трішки поїздив, є сліди Але в цілому нічого кримінального. Невеличкі пошкодження, подряпинки по е, місцю завантаження. Тут у нас функція, точніше опція подвійної підлоги. Отак відкривається. І отут величезний органайзер з'явився у Октавії. Можна його замінити на повнорозмірне запасне колесо сюди класти, а можна такий органайзер і купу речей. Тут у нас просто компресор іде. Це кріплення, до речі, йде для спеціальних Simply Clever штук, яких з автомобілем, на жаль, не поклали, для того, щоб розділяти простір в багажнику і нічого тут нікуди не літало по салону в автомобіля. Отакий стан косметики кришки. В цілому, я б сказав би так, четвірочка з плюсом. Топові, звісно, позаду фари у нас з бігаючими лед поворотниками помаранчевими цікавими. Що ще цікаво, задня частина у нас тризонна кліма тут іде, тобто третя зона у задніх пасажирів, дуже часто її не буває як опції, опція не дешева, вона тут є, є підігріви навіть заднього ряду, задніх сидінь, є отака попільничка тут, це все працює, це все на місці у нас, відкривається, дмухає холодним, теплим. Органайзери отакі круті під, ну, там, під різні речі, планшет навіть влазить, а сюди можна класти телефон, це все для задніх пасажирів. Два кріплення Isofix з кришечками, кришки на місці, салончик доволі цікавий. У скаутів зазвичай що оздоблення трішки змінюється отут на картах, що матеріали використовуються дуже часто, відмінні від звичайної версії. Тут у нас от алькантара, тканина, алькантара, тканина і сидіння, маю сказати, дуже зручні. Такі подушки під коліна підтримують якраз таки. Є у нас новий підлокітничок тут, точніше як новий. Здається, раніше в Октаві його не було такого виду. Він дуже функціональний, там ручку, телефон можна поставити, якісь ємності з тим, щоб пити. От сюди, до речі, спеціальне кріплення ставиться, знову ж таки, тримач там під планшети, під різного роду смартфони, швидкий доступ в багажник, конкретно в цій версії. Стеля у нас чистенька, тут є трішки зачіпочок, але так в цілому, так в цілому все окей у автомобіля. Косметика позаду дуже крута, взагалі, як у новенької Октавії з салону. Далі, позаду вона доволі цікаво виглядає, вже в базі йдуть оці спойлери у неї величезний, просто, я навіть не знаю, до сантиметрів сорок спойлер над заднім склом. Дуже круто він виглядає. Ну і повторюсь, Scout зовні в обвісі та в такій багатій комплектації він взагалі доволі цікавий автомобіль. Що у нас є? Складаються дзеркала, підігріваються, затемнюються. Отакий дизайн по карткам, в принципі, стандартно для шку, для Октавії, точніше навіть. Але що тут цікавого для скаута, здається, от у нас шкіряна вставка, у нас є наліпочки, дивно, що Октавія, а не Scout написано. І у нас отакий салончик попереду. Це таке щось, наче сюди втулили з Суперба чи Кодіака. Дуже такі Масивні подушки, повністю підголівник, який трішки навіть втоплюється, також алькантара, надписи Scout. Ну от салончик виглядає в неї дуже багато. А ще дуже круто виглядає оця вставка тканинна, з'явилася в Октавії, в новій четвертій, в Еньяку вона є. І плюс Scout завжди виділявся тим, що робив такі, такі цікаві вставки, але конкретно в цьому поколінні, в четвертому, тут з'явилася вставка, це реальне дерево на дотик, воно м-м, просто неймовірно круто виглядає по всьому периметру торпеди. Плюс воно дуже гармонує класно з коричневими вставками алькантари на сидіннях і дуже круті по зручності сидіння. Я на цьому автомобілі проїхав десь шістсот кілометрів в доволі динамічному режимі. Вони і підтримку дуже гарно бокову мають, і тканина тут дихаюча, термофлюкс. От просто прям топчик. Практично, є підігріви і дуже-дуже зручно. Килимки скаутівські, гумові, такий доволі цікавий бортик. Косметика, гадаю, помітили, практичні у нас ідуть повністю тут шкіра, тут шкіра. Тут у нас вночі все світиться, у неї салон повністю торпедо підсвічується. Кермо двоспицеве, без середньої такої переділки, можна отак руку тримати. Керування адаптивним круїз-контролем з дистанцією. Отаке у нас там підігрів керма ще присутній. Є у нас ключики. Запускаємося. Давайте запустимося, що ми працюємо. Трішки ми тут сповіщаємо, що треба батарейки замінити. Та, виклик асистентів, Lane Assist, адаптивний круїз-контроль, Front Assist. Єдиний з асистентів тут відсутні сліпі зони і виїзд з парковки задом. Пробіг у автомобіля оригінальний сто шістдесят п'ять триста вісім. Підрульові перемикачі, оскільки з селекторами маємо, назвемо це отаке, <laughs> отаку річ, але ну вже як є, вже як в нових всіх автомобілях групи ВАГ. Бездротова зарядка для смартфону, влазить сюди навіть великого розміру смартфон, Type-C два роз'ємчика є. От дуже круто мені сподобалося в користуванні, окрім того, що Шкода в своїх автомобілях тут залишила механічні клавіші, у них ще дуже круте по зручності навіть меню, пропрацьований інтерфейс, і це неймовірно круто, тому що тобі не треба декілька дій одразу зробити. Так, тут регулюється сенсором клімат, температура на всіх зонах, але в тебе є можливість це зробити одразу з екрану, не переходячи кудись там, не клацаючи по меню, чи не намагаючись потрапити на оці, як у восьмого гольфа, наприклад, місця, бо там керування якраз таки температурою є, у нас гучність отак регулюється. Ну, в цілому дуже круто побудована архітектура торпедо. Екранчик високо, але не над торпедою, не заважає, не з'їдає простір і огляд. І коли ти їдеш, виводиш сюди навігацію чи CarPlay, реально вона дуже круто зчитується. В цьому плані от якби пропрацьовано. Мені дуже подобається, як виглядає по дизайну торпеда в Октавії. Це прям топчик. Вона отут м'якенька, за рахунок тканини м'якенька, оце от у нас м'якеньке, тут дерево.
І вона така міцна, вона не скрипить, вона не відчувається якоюсь такою хлипкенькою, якоюсь занадто дешевою. Тобто от салон зібраний дуже непогано, шумка всередині доволі таки непогана, ну і дизайн. В першу чергу це те, на що ти дивишся постійно, коли знаходишся в автомобілі. Це важливо. Є вибір режимів, підвіска тут звичайна, без адаптиву. Доволі зручно використовувати оцю кнопку для того, щоб вимкнути старт-стоп, чи систему стабілізації, чи викликати якраз таки скинути показники тиску. От я ж кажу, Шкоді за те, що вони залишили хоча б трішки фізичних клавіш, треба віддати належне. Дуже-дуже круто керування замками, аварійка знову ж таки не сенсорна. Дуже багато дизайнів і налаштувань самої панелі. Тут прямо клацати, не переклацати. Під себе можна налаштувати будь-який практично показник, який ви хочете бачити чи контролювати на екрані. Це от прям топчик. Стандартно. Підлокітник вагівський, купа налаштувань, він тут шкіряний. Підстаканники у четвертої октаві з'явився ролет нарешті, щоб це все закрити. Тут з'явився нарешті автохолд і електронний ручник, більше немає цього держака, так би мовити. Отак виглядають сидіннячка. Ну, дуже круто зроблено. Мені вони подобаються, що пасажирське по комфорту, ну водійське таке ж, знову ж таки. От знаки сповіщають, що тут не працюють вони у нас. В цілому, в цілому дуже жвавий автомобіль. Там безключовий доступ, запуск з кнопки, два ключі в автомобільчика є в комплекті. Дуже жвавий, доволі економний, як для повного приводу. І кузова універсал, і це знову ж таки у нас С-клас, у Октавії доволі багато місця позаду, тобто і пасажирам там зручно, і попереду місця достатньо. І в цілому, якби автомобільчик доволі-доволі цікавий вийшов. Я, чесно кажучи, задоволення від нього отримав, коли катався на ньому, і, гадаю, майбутній власник також його отримає. Технічно без зауважень, сервіс, якщо потрібно, зовні косметику, полірування треба зробити, це вже по бажанню майбутнього власника. Детально опис характеристик, що автомобіль має, ще, до речі, забув, у нього подвійний склопакет на передніх вікнах. Тут таке здвоєне скло, це набагато краще робить шумоізоляцію цього автомобіля, і в ньому буде ще комфортніше, окрім комфортних сидінь, ще й круто шумоізоляція зроблена. Власне, автомобільчик у місті Київ, детальна технічна інформація, опис опцій є внизу під цим відео, переходьте, ознайомлюйтесь, і там також є цінова пропозиція на цей автомобіль. Він може також поїхати по Україні за домовленістю, або ви можете приїхати забрати його самостійно у місті Київ, попередньо перевіривши, покатавшись, впевнившись, що з автомобілем все добре, і він вас по всім параметрам влаштовує. Дякую, друзі, за увагу і до нових зустрічей. Маю надію, що скаутів скоро буде дещо більше, бо якось їх доволі небагато по пропозиціям в Німеччині. Так трапилося, що в дилера в одного було декілька пропозицій, Golf Alltrack, Scout, то вирішено було брати і не втрачати такий шанс, бо автомобільчики дійсно цікаві і поки що рідкісні на авторія. Це перший автомобіль Golf, до речі, другий Alltrack. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, там ці автомобілі першими з'являються. І не пропускайте такі пропозиції. До нових зустрічей, дякую.
Copy me like Kinko. Bad posted with me, who is that? That's my amigo. My amigo. Beat up, got the neighbors sitting knocking on.